Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Завданням В Л К є медогляд військовозобов'язаних для визначення їхньої придатності до військової служби. Проте мало хто знає про сутність роботи В Л К, законодавчі вимоги до їхніх процедур і рішень, або хто входить до штату комісії, чи що вони повинні зробити перед тим, як ви до них потрапили. А це все вкрай важливо. От судіть самі, якщо, наприклад, комісією не був проведений первинний огляд, це тягне скасування рішення В Л К. Якщо не оглянув вузький спеціаліст саме безпосередньо по вашій хворобі, це скасування В Л К. Якщо відсутній підпис секретаря, це знову ж таки скасування В Л К. А перед тим, як починати розкривати тему, оберіть один із варіантів відповіді. Перший. Що важливіше? Процедурні моменти чи визначення стану здоров'я? І друге, та у скількох випадках із ста скасовують рішення В Л К? По процедурним моментам чи по стану здоров'я? Гадаю, в кінці ви будете дуже здивовані. А якщо б дізнатися, як правильно проходити В Л К та про важливі процедурні моменти, можна з моєї інструкції по проходженню та оскарженню В Л К. Там детально описана процедура оскарження і зразок скарги на рішення В Л К з реального кейсу. Запевняю, подібного ви не знайдете ніде. Придбати її можна за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Які лікарі входять до складу В Л К? Штатний В Л К створюється при Т Ц К та С П. До їх складу входять лікарі різних спеціальностей, які мають відповідну клінічну підготовку та досвід роботи. А до основних спеціальностей, ну, спеціалістів належать терапевт, хірург, невролог, психіатр, оториноларинголог, ну, тобто той, що в рот заглядає, офтальмолог і лікар з організації охорони здоров'я. Склад комісії. Перше. Керівник В Л К. Без нього нікуди. Зазвичай це головний лікар або спеціально призначений старший лікар, відповідальний за організацію роботи комісії та прийняття остаточних рішень. Другий – це секретар В Л К, лікар або інший медпрацівник, який відповідає за документування, документообіг, оформлення роботи комісії, протоколів та іншу адміністративну роботу. І третє – лікарі-спеціалісти, ну, тобто лікарі різних спеціальностей, які проводять спеціалізовані медогляди та надають свої висновки щодо стану здоров'я військовозобов'язаного.
Повноваження та обов'язки лікарів В Л К. Перше. Первинний огляд. Лікарі проводять загальний стан огляду здоров'я військовозобов'язаного, включаючи вимірювання тиску, пульсу, оцінки фізичного вашої форми. І використовують так звані стетоскопи для прослуховування там серцевих тонів і легень, офтальмоскопи для очей, отоскопи для огляду вух та інші базові медичні інструменти. Тобто це те, про що говорив на початку. Порушення процедури первинного навіть огляду – підстава для скасування рішення В Л К. І байдуже, що ви її повністю пройшли. Якщо обласна В Л К скасує рішення місцевої, ви починаєте все спочатку. А це, щоб ви розуміли, по строкам мінімум два місяці. А поки ви оскаржуєте В Л К, вас не можуть мобілізувати. Друге. Спеціалізовані обстеження. Це неврологічні тести для оцінки рефлексів та нервової системи, психіатричні обстеження для оцінки психічного стану, лабораторні аналізи крові та сечі для виявлення можливих патологій. Четверте – це Е К Г для оцінки роботи серця, рентгенографія для діагностики стану взагалі внутрішніх органів та кісток. Аналогічне застосування подібної норми. Не проведення одного з цих обстежень, спеціалізованих саме, це підстава для для скасування рішення В Л К. Оцінка медичних документів. Лікарі, аналізуючи надані медичні документи, оцінюють їх актуальність, повноту та відповідність встановленим саме реквізитам, використовують і використовуючи при цьому міжнародну класифікацію хвороб М К Х десять. Помилка, знову ж таки, у визначенні точного діагнозу та стану здоров'я рівноцінна, правильно, скасуванню В Л К. Документи, які оформлюють лікарі В Л К. Перше – картка обстеження та медичного огляду. Друге – висновок лікаря. І третє – свідоцтво про хворобу. Ці документи оформляються лікарями після завершення саме медогляду. Вони містять детальну інформацію про стан військовозобов'язаного та висновки щодо його придатності до військової служби із зазначенням діагнозу статті саме чи ступені придатності згідно із наказом номер чотириста два. Також В Л К, він як колегіальний орган, складає протокол засідання В Л К. У цьому документі записуються всі результати, результати медогляду та обстежень, проведених саме кожним спеціалістом. Кожен лікар заносить результати свого огляду до протоколу. Головою та секретарем В Л К оформлюється довідка В Л К у випадках прийняття рішення про непридатність до військової служби або необхідність медико-соціальної реабілітації. І знову повертаємося до процедурних рішень. Відсутність протоколу або підпису секретаря в довідці В Л К рівноцінно скасування рішення В Л К. І пам'ятайте, вам зобов'язані віддати довідку на руки. Не просто підпишися ось тут, ну, в журналі, з датою, яку вони поставлять, а папір формату А чотири, де ви повинні поставити підпис та дату і тим числом, яким ви безпосередньо отримуєте. Про це я розкажу трошки пізніше, ви зрозумієте чому, бо встановлені місячний строк для оскарження. Як оцінюється стан здоров'я та ступінь придатності? На підставі, перше, медичних документів, що надаються на огляд, довідки, висновки, історії хвороб, заключення. Друге, результати лабораторних та інструментальних досліджень, аналіз крові, Е К Г, рентген там тощо. Даних, отриманих під час спеціалізованих медобстежень, неврологічні, психіатричні тести, те що і класифікація тієї хвороб для встановлення точного діагнозу за міжнародною класифікацією М К Х десять. Підтвердження діагнозів В Л К вищого рівня. У трьох випадках рішення В Л К першого рівня повинно бути підтверджено В Л К вищого рівня. Зокрема, це перше, тимчасова непридатність, якщо військовозобов'язаний тимчасово непридатний до військової служби, він може бути направлений на дообстеження або лікування з подальшим оглядом на В Л К вищого рівня. Друге, непридатність з виключенням з військового обліку. Військовозобов'язаний, який виз-, якого визнали непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, повинен пройти додатковий огляд на Центральній військово-лікарській комісії для підтвердження якраз цього рішення. І третє, складні діагнози. У разі складних або суперечливих діагнозів військовозобов'язаного можуть направити на додаткове обстеження та консультацію якраз у спеціалізовані медичні установи або на Ц В Л К, ну, тобто Центральну військово-лікарську комісію. Дуже важливий нюанс. Пунктом два один наказу чотириста два передбачено, що постанова В Л К скасовується у випадках, коли попередня постанова В Л К на дату її прийняття саме не відповідала законодавству або була прийнята на підставі недійсних документів. Також постанова В Л К скасовується у випадках, коли необхідно перевести зміст попередньої якраз постанови В Л К, яка була прийнята, ну, правильно, у відповідність до чинного законодавства.
Відповідальність лікарів В Л К. Лікарі В Л К несуть відповідальність за свої дії або бездіяльність, що можуть спричинити шкоду або порушення прав військовозобов'язаних. Це кримінальне за неналежне виконання обов'язків або зловживання службовим становищем, триста шістдесят сьома стаття Кримінального кодексу України, адміністративне за порушення правил та стандартів медогляду, стаття двісті тринадцять, двісті дванадцять із значком три Кодексу про адмінправопорушення, і дисциплінарна за порушення внутрішніх якраз нормативних актів та посадових інструкцій. Ну, чесно, мушу визнати, що судова практика щодо відповідальності лікарів-членів членів В Л К досить обмежена. Наприклад, у судовій справі за сімнадцятий рік лікар надав неправдивий висновок про стан здоров'я військовозобов'язаного, що призвело до його звільнення із військової служби. Суд визнав лікаря винним та призначив покарання у вигляді обмеження волі. У кримінальній справі, там я дивився, за вісімнадцятий рік лікар В Л К був звинувачений у підробці медичних документів з метою отримання неправомірної вигоди. Судом встановлено, що лікар вніс недостовірні дані в медичну картку пацієнта, тобто військовозобов'язаного, що дозволено останньому уникнути призову на військову службу. Лікаря засудили до позбавлення волі з конфіскацією майна. Висновок. Лікарі В Л К оформлюють картку обстеження та медичного огляду, висновок лікаря, свідоцтво про хворобу, протокол засідання та довідку В Л К. Порушення процедури первинного огляду, не проведення одного із спеціалізованих обстежень, помилка у визначенні точного діагнозу та стану здоров'я – це підстава для скасування В Л К. Оскарження рішення В Л К зупиняє мобілізацію, бо в пункті сімдесят два постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року зазначено, що у разі незгоди громадянина з рішенням В Л К при Т Ц К та С П на підставі його заяви громадянин направляється на, для проходження В Л К при обласному Т Ц К та С П. Тобто, якщо ви не погоджуєтеся з довідкою В Л К, а вам вручають мобілізаційне розпорядження, вам потрібно зазначити, що ви будете писати заяву про направлення на повторний огляд, тобто будете оскаржувати. А відповідаючи на головне питання, зазначу, що більше ніж у п'ятдесяти відсотках випадках рішення В Л К нижчого рівня скасовується на підставі порушення процедури огляду, а не стану здоров'я. Як, наприклад, аналіз крові був взятий не безпосередньо у військовозобов'язаного, а з кабінету просто Хелсі. Або ж не була долучена виписка з амбулаторної картки та не взяті до уваги виписки з історії хвороб. Так, стан здоров'я – це важливо, можна сказати, надважливо, але об'єктивно та достовірно встановити цей стан можливо лише за допомогою прописаних алгоритмів В, м- в наказі Міноборони номер чотириста два. Не просто взяли там аналізи з Хелсі, а як написано в наказі, взяти аналіз крові. Не просто відкинути виписку е, з історії хвороби, а долучити та дати оцінку. Якщо це не зроблено, значить ВЛК не дотрималася процедури, а недотримання процедури – це рівноцінно скасуванню висновку ВЛК та направлення на повторний огляд. Сподіваюсь, відео було корисне. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал. Тільки практичні поради. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтеся. Всім дякую за увагу.